Мені руханка підняла настрій.
Над тим, які будуть рухи і яка музика звучатиме під час виконання рухів, працювала учениця сьомого класу Валерія Івашкова.
Ми можемо зробити все самі.
Та, до руханки я під музику підбирала. Спочатку у нас була англійська версія, а потім ми вже вирішили на українську перенести, додали пару рухів і пару убрали, і отак от.
На твою думку, який найскладніший рух, який ти показувала, був?
Для них, напевно, це було, коли ми ногою отак от робили.
Сосюри і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там.
Всі вправи не складні і дуже цікаві. Для мене це дуже багато означає, тому що це перше в нашій школі, і я не могла цього пропустити. Здоров'я – це рух. Тому я приймала участь у цій руханці.
Олімпійська руханка відкрила олімпійський тиждень. Олімпійська руханка вперше, а олімпійський тиждень кожного року. Кожного. Сьогодні були тільки шостий, сьомий класи, це за можливістю, тому що ми не можемо всю школу зразу зірвати, старші класи вчаться. Але вчора ми на початку провели гру між дітьми з обмеженими можливостями і нашою командою з флорболу. На наступному тижні ми проводимо з понеділка, починаючи змагання між класами. Зараз діти тенісом грають, будуть футбол, будуть п'яті класи окремо, будуть виконувати веселі старти. Для них це дуже цікаво, вони вже готують естафети, готують команди. І з усіма, то, що дітям цікаво, те ми проводимо, то, що їм хочеться, що вони хочуть позмагатися з іншими класами.
Олімпійський тиждень, який відкрили руханкою у школі, триватиме до сімнадцятого вересня. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.